Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Будемо проводити сьогодні перше випробування нашого культиватора саморобного на 15 лап 2-метрово, 2 метри захвату. Лапи в 3 ряда по 5 штук стоять. Зроблена така гребінка. Такі приблизні настройки зробив. Зараз будемо пробувати. Нам 40 сотих отут потрібно закультивірувати. Земля вже почала репатися почуть. Дощі вже у нас пройшли. В принципі, на тиждень дощів немає. І заодно дуже багато зілля. Бачите, і падалиця пшениці тут в прошлому році була, пішла. І якась плоскуха вже, коротше, починає лізти на оцій ділянці, ось по цю розорку. Тут пісок у мене біля хати. Я кинув 25 кілограмів нітроамофоски. Хочу тут посіяти ячмінь. Ось. Так що кинув, заодно хай вона чуть розтворяється, так як вона довго розтворяється. Ось, посередині має бути картопля, з краю гарбузи. Тут у мене на три ділянки воно поділене. Ну що ж, будемо пробувати, що з цього вийде. Так, виходить в один слід. В принципі, мені вже подобається таку зелень, і воно її заховало. Ну, тут сантиметрів 5-7, ну більш не треба поки що. Потім перед посівом чуть глибше дамо. Гребінку наче як чуть нижче треба, бо краями не достає. Ну тут складок буде, зараз подивимося на рівному, що буде.
Так, продовжуємо далі. Це перший повишений ходив. Так, другий раз їхав другою повишеною. Так тут взагалі картинка. Я в шоці. Просто картинка. Так, зараз трошки вас провезу, подивитеся, як всередині працює. Так. Класно, що 2 метри. Звісно, ширшого хотілося б. Що не потрібно з'їхати туди вже ще раз стоптати той слід. Бо мене шифенгом приходилось так працювати. Так як був малий культиватор. Так, рушаємо. Ну, тут трошки гірше. Та він його не чує, другої повишеної взагалі. Даєш газу, а він набирає і набирає. Ну, хоч і реверс, але доводиться перемикати передачу, так як на другій повишеній розвертатися, це ще ті приколи будуть.
Першої повишеної розвертаюся. Плаваючи. Придеться понад краєм ще разок пройти. Трошки не захватує. Класно, і гребінка працює, наче все нормально. Ну, я думаю, різницю видно. Ну, як на мене, то він дійсно робить грядочку. По глибині, ось по краю тут видно. Ну, на пальці, на пальці. Ну, там в мене рука невелика, ну, до 7 сантиметрів, до 7. Гребінка, бачите, воно видно, сантиметрів, ну, 3-4 там вона заходить місцями. Глибше їй не потрібно, бо воно це тут вона в мене не дуже потужна, щоб її не порвало. І не потрібні ті передні колеса, він класно йде і так. Так, ну що ж, продовжую працювати далі. Так, хочу показати тут по центру, де були сидерати заорані, яка різниця між культивованим і некультивованим. Так, понятно, тут стрілки всплошну не беруть, але все одно вони ворушать. Ось тільки по складку чуть гірше. Зараз ми ще там один раз проїдемо.
А так, в принципі, результатом я більш як задоволений. Недаремно я там біля нього 2 місяці просидів, біля цього культиватора. Ну, земелька ще у нас сироватенька, але нічого, потрібно цей бур'ян поганяти, поки сонце, погода, хай чуть підсихає. Я глибоко не хожу. Ну, бачите, пару сантиметрів. Ось такий результат. За колесом чуть слабше шкребуть, але, в принципі, в кінцевому результаті воно все рівняє. Ну, барабан чуть підналипло, але працює. Гребінка не завжди працює, так як отут по складку нерівності. Потім будемо в майбутньому це все діло налаштовувати. <laughs> Навіщо потрібен реверс? Бачите, який в мене клин на городі. Отут я вже з краю став, зараз все забираю і далі клин. І оце мені шифенгом задом тут поорати чи якісь процедури провести, це просто була мука. А так я зараз ще раз прохожу і остальне все ділянку задом розхожу. Ось так. Так, тракторець зарекомендував себе супер в культивації. До речі, той раз як дискував, згубив, бо відірвав десь оцього бризговичка, то я зробив ось такі саморобні маленькі. Це з паса в мене з картоплекомбайна залишилися. Я й знав, що я їх повідриваю. Таку нержавієчку ще додав внизу. Культиватор себе показав також відмінно. Нічого йому не сталося. Один раз там біля градок у мене коп'як з соломою стояв, було соломою підзабило. І все. Все працює супер. Каток також працює. І отака ділянка вийшла. Тут десь 40-45 сотих. Та що тут казати, тут просто грядка вийшла. Тільки складки, що тут, що тут, два рази пройшов, то все в один слід. Бо на складках тоді я шифенгом орав, горчиці понагортало було. Ось тут складок. Зелень ту, в принципі, забрало. Тут клинка цього з реверсом також супер. Пару раз з другої повишеної попробував назад, <laughs> вже дуже швидко виходить. Не вспіваєш кермувати. І перша повишена якраз класно назад здавати. Ну, і ось так з ворота ще чуть прошкріб.
Тут потихеньку їхав, щоб не цепануло ось края, да не відірвати лапу. Так що пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Скоро буде дуже багато цікавого. Дякую за увагу, до побачення. Всім мирного неба.